Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні я вирішила йти в ногу з сучасністю, погратися зі штучним інтелектом. Я згенерувала декілька картинок, тобто подумала, на яку тему в мене є парфуми, задала цю тему штучному інтелекту і в різній стилістиці згенерувала, згенерувала, згенерувала господи, <laughs> картинки. І вже під ці картинки я підібрала парфуми. Не всі парфуми в мене вийшли такими, як я думала, зараз з'явиться картинка, і я вже мала на, на думці певний парфум. Штучний інтелект <laughs> не завжди слухає те, що ти йому кажеш, або я ще, ну, або точно не, не навчилася ще давати чіткі інструкції, тому деякі парфуми, які я мала на думці, мені, я змінила в підбірці. Ну, давайте подивимось, давайте подивимось на першу картинку, що в мене вийшло. Це мав бути парфум про манго, але геть інший парфум про манго. І з тої картинки, що ви бачите, що вийшло, я взяла ось цей парфум. Картинку бачите? Erba Gold. Erba Gold від Xerjoff. Щодо Erba Gold, пару слів. Зараз, вон буквально на цьому тижні, декілька днів тому, Xerjoff анонсували, що Erba Gold тепер доступна по всьому світі, бо до того вона була доступна лише в її, ексклюзивно в їх флагманському бутіку у Торіно. І певний час це дійсно було так. Я вперше з нею познайомилась, коли, мабуть, вона тільки вийшла роки чотири тому. Якраз це був мій перший, моя перша подорож до Торіно. Я зайшла, звичайно, скористалася можливістю флагманський бутік. Це, якщо не помиляюсь, був той самий рік, коли Італіка тільки що вийшла. І от я ці дві новинки там спробувала. І Erba Gold мені сподобалося. В мене був відливант на той час просто Ерби Пури, і я хотіла, звичайно, порівняти з Erba Gold і такий ексклюзив. Але два роки по тому вони на своїй, на своєму офіційному сайті випустили, під, це було під Різдво або під Чорну п'ятницю, ну, мені здається, ближче до Різдва. Ось, як ви знаєте, в них є формат ось таких мініатюр по п'ятнадцять мілілітрів, це повноцінні спреї, вони повністю копіюють дизайн, повторюють дизайн повнорозмірних флаконів. І ось Erba Gold в них певний час була доступна на офіційному сайті, можна було скласти собі сет із трьох отаких мініатюрок по п'ятнадцять. І я туди собі поклала і Erba Gold, яка ось на цьому тижні вийшла начебто всесвітньо доступною, але насправді це було ще два роки тому, просто в маленькому <laughs> форматі. І Кавур перший, там про шоколад, какао, що, що ще мені там квіти, ну такий парфум. Також я його тоді поклала в, в цей сет п'ятнадцять мілілітрів, і також буквально пару тижнів тому, або, або це навіть сьогодні, а, так, Erba Gold, це де, пару тижнів тому вона стала а, всесвітньо доступна, а Кавур перший на цьому тижні, це я переплутала, вибачте, але це не суттєво. Так от, насправді, можна було ще два роки тому придбати, але у мініатюрках. А, ось це такий відступ, просто щоб ви знали, то тепер Erba Gold в великих флаконах з такими в жовтому або оранжевому флаконі оксамитовому вона доступна і а, скрізь. Що по самому аромату? Це про квіти, про фрукти, <laughs> вибачте, про екзотичні фрукти і перш за все про манго. Скажімо так, це Erba, Erba Gold, це флагман. Що по самому аромату? Erba Gold – це фланкер, звичайно, Ерби Пури, але про манго, тобто манговий фланкер. Але не лякайтеся, кого в, просто в жах <laughs> приводить оригінальна Erba Pura. Erba Pura, мені, хоча вона мені подобається, але там дійсно дуже багато цього мускусу, цієї амбродеревини, яка залишається з тобою назавжди. Тут, звичайно, вона також є, але вона набагато м'якша. От просто набагато м'якша, вона сидить тихше, вона, в ній дійсно відчутне оце манго. І це дуже смачний, насправді дуже смачний, приємний і навіть трошки освіжаючий, бо це манго, ви знаєте, в нього є така властивість освіжати, бо це наче шкірка манго, коли ви обрізаєте на це соковите таке манго, сок густий з м'якоттю стікає з фрукту, а саме з кори, шкурка фрукту, коли ви його чистите, але стиглого фрукту. Тобто відчувається і стигле манго, і свіжинка з зеленої шкірки. Подібне манго в них в Cruz del Sur другому, ото який з молоком, який дуже багато кому подобається, от манго тут таке. І плюс амбродерев'ях трошки, але це дуже-дуже пом'якшена версія Ерби Пури. І ось картинку, яку мені згенерував штучний інтелект про манго, мені зразу нагадала саме цей парфум. Наступний парфум ви бачите, наступну картинку ви бачите тут. Я хотіла, щоб мені штучний інтелект згенерував якийсь мигдалевий десерт. А він мені згенерував печиво мигдалеве. І а, з таких парфумів в мене є ось цей. Оце точно про солодкий мигдаль. Це Wunder від Mavemade. Це німецький бренд. Я його вже показувала декілька разів. І це точно про мигдалевий десерт з цукром, трошки підпалили. <coughs> Вибачайте, трошки цей десерт підгорілий, це така вже карамелізована скоринка в цього мигдаля, або таке а, якесь печиво дуже солодке в мигдалевій а, крошці, або в мигдалевих, а, як вони називаються? Такі пір'їнки мигдалеві. Воно солодко, воно щільно, воно десертно, воно гурманське, воно про зацукрений, карамелізований мигдаль. Все, багато тут нема про що говорити. І ось ця картинка в мене асоціюється з цим. Я хотіла більше щось на зразок, мабуть, Hypnotic Poison від Dior, або, ну, не знаю, щось, щось. У мене не так багато, насправді, горішків таких, навіть не знаю, про що б ще. Але я от в ту сторону думала про Hypnotic Poison, але <laughs> мені згенерувало більше такі е, щільні, солодкі мигдалеві печиво. Солодке мигдалеве печиво. Якщо у вас є щось на зразок цього, напишіть, з чим у вас ця картинка асоціюється. Взагалі пишіть, з чим ці картинки з вашої колекції або з того, що ви знаєте, асоціюється. Оце його про, просто осінньо-зимня пора, це пора цього парфуму. Я не знаю, чи буду дуже багато його носити, бо він такий, ну, дуже гурманський. Я відходжу від такої прямолінійної гурманіки, але я уявляю, що багато кому він сподобається. Він, знаєте, в сторону собачок від Трусарді, я не пам'ятаю назви, але там, де про нутеллу, там де про печиво, горішки, ось, ось ці аромати. Але я його брала на сайті Douglas зі знижкою п'ятдесят відсотків, тому вона, цей парфум вийшов десь в три рази дешевше, ніж собачка. А так в нього ціна, ну, можливо, він в два рази дешевший. Тут, але тут п'ятдесят мілілітрів. Ось. Але хто має змогу і хто шукає щось, щось таке, зверніть увагу. Про нього мало говорять. Я буквально, мабуть, два відгука на нього знайшла на YouTube. На англомовні, на англомовному YouTube. Далі, дивіться, продовжуючи тему десертів, хотіла зефірки згенерувати. І а, от що ви бачите, тут в мене асоціюється з двома парфумами, в принципі, більше про зефір в мене і немає, але я дуже хотіла, щоб ця картинка в мене більше асоціювалася з Оріаною, тому що я її ще не наносилася, вона мені ще дуже подобається, я буду активно носити, але сама картинка мене все ж таки більше відсилає ось до цього парфуму. Але, можливо, це найкраще, тому що він бюджетніший, його е, і доступніший, і по якості я б не сказала, що він багато чим гірший за Parfum de Marly. Єдине, що тут все ж таки більше квітковості відчувається. Це такий квітковий парфум про зефірки. А Оріана про зефірки більш щільний, більш такі трошки припудрені зефірки. Знаєте, як інколи зефір посипають цукровою пудрою. І, і про апельсиновий цвіт. Тут це про Guimauve. Guimauve, це я вже розповідала, мені є окреме відео про це, це коріння мальви і ось є такі самі цукерочки для горла, але вони їх можна і так їсти, вони дуже смачні, такі маленькі тверденькі зефірки. Дійсно пахне дуже десертно, дуже зефірно і квітково. Ось. З оцієї гурманської лінійки, там чотири парфуми у Reminiscence, Reminiscence. Це найкраще, як на мене, по якості, по стійкості, по цікавості звучання. І взагалі, мабуть, з усіх парфумів для мене це най, найбільш цікавий. Дизайн парфум, дизайн флакону мені дуже особисто подобається. Комусь це, можливо, аж занадто фемінно, але мені дуже. Як на мене, то <laughs> прикрасить будь-який туалетний столик, і ціна більш ніж за таку якість, за таке цікаве звучання, більш ніж доступна. Далі, вже більш ніжний. Тут мені згенерувало троянди. Я хотіла щось про троянди, але троянди могли бути будь-які. Так? Там могла бути готична, темна троянда, могла бути якась солодка троянда. І от з тої картинки, що ви бачите, по моїх асоціаціях, це має бути якась дуже ніжна троянда, майже біла, але я такої не знаю, щоб такого ніжного показати. В мене в колекції дві ніжних троянди. Це Олександрія від Rose d'Alexandrie від Armani Privé. Але знову ж таки, вона і дорожча, і там є цитруси всі, все-таки. А мені а, штучний інтелект вирішив не генерувати цитруси, а от просто то, що ви бачите, такі кущі, кущі, оцю таку ніжну дівчину. І тому ще ніжніша троянда, це троянда від Atkinsons. В мене у вигляді парфумованої олії, але в них є і, звичайно, от я не пам'ятаю, де парфум чи eau de toilette, мені здається, що парфумерна вода все ж таки. А, ну, також це не суттєво. Я вже робила розпаковку, в мене є відео, це був мій подарунок парфумерний на день народження. І робила про парфуми вуалі, там він, про нього я розповідала, показувала його. Це така дуже легка шампуниста троянда. Дуже легка. Трошки травички відчувається, зелені, якоїсь такої от дійсно легкості і трояндовий шампунь. <laughs> Мені навіть по стилистиці, а так комусь може нагадати там стилистику а, цих плакатів рекламних американських або навіть німецьких, а мені от чим не радянська стилістика реклами трояндового шампуню. Могла б, могла б бути. Ось, повертаючись до парфуму, він досить тихий, бо він дуже ніжний, але по стійкості геть-геть непоганий і надзвичайно приємний. Їм хочеться просто так облитися і такою ходити ніжною трояндовою хмаринкою. Щодо, два слова скажу, формату олії. Тут дуже, як то, <laughs> розумно, просто геніально зроблена ось ця бутилочка, цей аплікатор олії. Бачите, він скляний, сам аплікатор, і в аплікатор під тиском набирається, от якщо так перевертаю, я бачу там навіть бульбашки, тобто сама олія набирається, як у, вже мені казала слово, забула, піпетку, в цей аплікатор. Тобто вам не треба, і, і тут, вам не треба при наносенні торкатися самої рідини. Тобто тут все запаяне, бачите, можу навіть так зробити. Чи <laughs> прикраса впала. Ось. Тобто немає контакту шкіри і самої рідини. Просто коли ви отак робите, закручуєте, отак ми навіть бачимо, рідина пішла-пішла під тиском, набралося сюди в аплікатор в скляний, і ви наносите собі крапельки на шкіру. Це дуже гігієнічно. Навіть якщо ви захочете продати, просто помити собі аплікатор і, і все. І мінімальний також контакт, якщо вас це бентежить, з киснем, знову ж таки, зі шкірою. Ну, це два слова про те, наскільки геніально зроблена їх парфумерна олія, ці флакончики. Ну і сам флакон просто надзвичайно, надзвичайно гарний. Ось. Так, про троянду сказала. Далі. А, ось таку ви бачите зараз картинку, трохи містичну. Я хотіла щось про осінь. Про осінь, про а, таку задумливу якусь осінь, вже з червоно-оранжевими кольорами, щось таке густе. І ось мені що згенерувало. Я думала про інший парфум. Думала, чесно кажучи, про Un Air d'Amour pour Madame від Doran. Це французький бренд, в них надзвичайно гарні композиції. Єдине, що соліфлори мені їх не дуже подобаються, вони такі, ну, не, не дуже цікаві, скажімо, по якості дуже гарні, так не дуже цікаві, а от повноцінні композиції, вони дуже цікаві. І я думала про той такий класичний французький парфум, але а, чомусь передумала. А, передумала, зараз скажу чому, і покажу вам кедр від Serge Lutens. Також, мабуть, не набагато його легше знайти кедр від Serge Lutens, чим той Доран для мадам. Але чому?
А, вибрала його. Тому що, по-перше, і колір рідини, і колір, а, кольори, які штучний інтелект згенерував, вони схожі. Я говорила, що цей парфум для мене більш про розпечене а, літо, про сосновий ліс, який веде, а, стежка, через який веде до моря, і оці вижжені сонцем соснові гілочки, а, перемішані з розпеченим піском. Ну, це моя особиста асоціація, але як осінній парфум також. Коли ви заходите вже в такий сухий, але ще не холодний, а роз... теплий ліс. Сонце ще тепле, але вже відчувається, що осінь. От такі бувають, знаєте, знаєте, теплі осінні дні, коли ти розумієш, що вже не літо, але так тепло, і оця деревина в лісі, вона, вона увібрала в себе все тепло, і ти так до дерева торкаєшся, торкаєшся, до, особливо до сухої деревини, і вона віддає аж це тепло. І оці такі аромати і хвої, і висушеного листя, і десь соку якогось дерева, який проступає. Ось, тому він може бути, і здебільшого, я думаю, у людей він асоціюється з осінню, цей парфум. А ще, чому я змінила все ж таки парфум до цієї картинки, тому що, подивіться, вона тримає флакончик, наче це якесь зілля, а в ньому є така пронизлива нотка, наче це щось лікарське. Тобто тут є туберози, і тут тубероза саме така лікарська. Так, вона змішана з деревиною, оцей кедр, кедр тут сухий, тут деревина суха, така неосвіжаюча, і лікарська густа тубероза. І от мені нагадало оце, оцей флакончик, що тримає дівчина на ці, на цій картинці, нагадало мені зілля. І оця лікарська тубероза у кедрі також нагадала мені зілля. Тому все ж таки кедр вам показую від Serge Lutens. І останній парфум – це моя новинка. Тут вже я спеціально генерувала картинку під цей парфум. Не так він вийшов, як я <laughs> знову задавала, бо тут на, на картинці, яку ви бачите, немає фруктів. А говорю я про Scarlet Rouge від Moresque. Я дуже його давно хотіла, більше року я його хотіла, і вже готова була купити в магазині по повній ціні, аж раптом мені трапився той <laughs> зараз нечастий випадок, коли мені трапився з рук залишок. Тут залишок з сімдесяти п'яти, мабуть, ну не знаю, п'ятдесят-сорок мілілітрів мені вистачить, мабуть, п'ятдесят. Ось такий флакон. Не скажу, що я аж так в захваті від флакону, але непоганий. Непоганий флакон, що мені подобається, що тут наче печатка така зроблена. Не знаю, чи камера передає, чи бачили ці флакони, тримали в руках. Ось. І чому та картинка, яку ви бачите. Бо насправді це заявлено по піраміді, про що парфум. О Боже, я понюхала, мені аж знову <laughs> хочеться нанести, думаю, зараз облиюся ним і піду робити свої справи. А, мені по, м, піраміда заявляє, що тут мигдаль, тут а, фрукти, тут амбра, тут ваніль. А, і, здається, білі квіти. Що я відчуваю? Я відчуваю, скоріше, не мигдаль, а мигдалевий квіт, цвіт. І він такий неоновий, цей мигдалевий цвіт. Фруктів я тут відчуваю дуже мало, тут, скоріше, якась така яскрава солодкість є. Але це може бути і амбра, і ваніль, і все що завгодно. Просто от уявіть собі, що мигдалевий цвіт а, ви нюхаєте, і в нього трошки припилено, в нього є ось таке, знаєте, тут, здається мені, ще є цвіт вишні, а цвіт вишні, він часто, його часто передають таким припиленим. Ця пудровість, вона от наче дійсно пил, наче якась, якийсь старий папір, наприклад, але нема відчуття старого, просто от, оце якась припиленість така буквально. Якщо ви знайомі з сакурою з Ormonde Jayne, комусь то свіже, таке легеньке цвітіння вишні, ні, мені він дуже пильний, от буквально пильний, наче цвітіння квітів просто натрусили на нього пил. Тут таке саме є відчуття ось якогось, якогось паперу або припиленості. Я розумію, що це так передають вишневий цвіт. Але коли його нанести от не трошечки так, або намазом, або на зап'ясток, а повноцінно зробити, можна не хвилюватися, що ви нанесете забагато, бо він особливо це якось не змінює картини, це два нанесення або п'ять нанесень, з ним просто буде трошечки-трошки яскравіше. То він яскраво неоновий, як цвітіння мигдалю, саме не мигдаль, не горішки, тут нема відчуття горіховості, а цвітіння мигдалю, цвітіння якихось ніжних білорожевих квітів, скоріше рожевих, але таких дуже ніжних. Але це все в неонових, як не парадоксально, кольорах. І, в принципі, все, і оця припиленість. Припиленість, вона згодом іде. Він такий яскравий, він такий, не знаю, я б не сказала нахабний, але в ньому сміливий. Ось, я б сказала так. Для мене він дуже жіночний, я не знаю, можливо, на чоловікові би було гарно, але для мене це такий, от, знаєте, гламурний він якийсь, яскравий, трошки нахабний, дуже само, самовпевнений. По характеру, по звучанню, якщо ви знайомі з Лоренцо Мацоні, Мацоне Sensual Pocket, ось, оце такий самий мигдаль. Там також мигдаль, і він також яскравий, такий трошки нахабний, гламурний, солодкий, і скоріше не мигдаль, а мигдалеве цвітіння. І ось по характеру вони дуже схожі. Не знаю, він мені дуже-дуже подобається, і я от просто, просто поливаюся, і така, знаєте, <laughs> гламурна діва у своїй уяві, коли я в ньому. Ось. Тому картинку цю, що ви бачите, вона передає оцю неоновість цього аромату, цю, цю яскравість. Він для мене геть не ніжний. Він би, він мені здався ніжний перший раз, коли я його затестила просто на зап'ясток. А вже потім я взяла додому семпл, і коли нанесла повноцінно семпл, почула яскравість, він довго тримається. Я, <laughs> коли рознос, розношувала його, одного разу нанесла, просто на руку набризкала навіть, але так щедро два нанесення зробила і роб-, займалася спортом. І наступного дня я коли вдягла а, свою форму, від нього просто оці неоновістю пахло. Настільки він яскравий. Ось, наскільки він тримається довго. Все, погралися трошки. Звичайно, тут можна було інші парфуми підбирати, які я тестила. От, до речі, я принесла, сюди поклала про троянду. Думаю, що троянд тут могло б бути безліч таких тонких дуже. От, наприклад, Роза Кебана я просто принесла з недавніх моїх затестів. Вона така теж освіжаюча, ніжна, але, мабуть, не, все ж таки я передумала в останній момент, не показала вам, тому що тут забагато мильності, а картинка в мене все ж таки з якоюсь більш кремовістю. Можливо, знову ж таки, отой Rose des Neiges від Parfum de Rosine більше підходив, знову ж таки, з минулих сліпих затестів, бо там є доглядовість, якась така кремовість. Але все ж таки троянда має бути тонкою, але якоюсь такою з доглядовим акордом. Ось, сподіваюсь, вам було цікаво, погралися трошки, пишіть свої асоціації з картинками, які ви побачили, і до нових відео, бережіть себе, бувайте!